Всім доброго дня, ми з України. Субота. 22 лютого 2025 року. До весни залишилося скільки в нас? 6 днів, всього-навсього 6. Ви можете самі бачити, яка в нас погода. Це Україна. Погода прекрасна. Від того слякотного снігу майже нічого не залишилося. Тільки обабіч отам трошки ще сніжок, але ще сонечко не виходило. На повну силу, я думаю, нічого не буде такого. У нас лютує грип. Дуже багато людей хворіє. Ну, кожного року в цю пору, кінець лютого і початок березня, перша декада березня, припадає такі самі більші хвилі захворюваності. Сонечко. Але морозець. Ви не дивіться, що якщо сонечко, то жара. Вночі було і мінус 12. Не знаю, там вночі було, може, мінус 14. Зараз мінус 8. Місцями, може, десь де в низині, то мінус 10. Ну, холодно. Субота, вихідний, базарний день. Люди скупляються, люди щось собі будують, якісь плани. Але у кожного вже на умі весна. Це наш п'ятачок. Подивіться тільки, яке небо. Я не знаю, правда, як у нас тут так нікого нема. Можна спокійно перейти. Спокійненько перейти. Так. Мені треба було в аптеку в АНЦ зайти, а потім ще трошки. Ну, побачимо зараз.
В холодочку зразу відчувається, що зима. А так воно добре, дуже гарно. Взагалі. Просто, просто прекрасно. Перервемося трошки, потім ще познімаю. Всім гарного дня.